Прикарпатці зможуть побачити старовинний атлас світу 1800 року виготовлення. Унікальну збірку мап берегли в Державному архіві Івано-Франківської області більше 70 років. Про особливості та цінність роботи Кирил Верязкін розкаже.
Перший комерційний атлас Австрійської імперії був випущений тиражем у 500 одиниць Францом Антоном Шрембелем.
Тобто робота тривала цього автора понад 4 роки. Він спільно зі своїм колегою Джеймсом Рейлі проводив цю роботу. І у 1800 році цей атлас у місті Відень був виданий. Станом на 1800 рік цей атлас мав найновіші такі відомості від відомих картографів, як Данвіля, Робертса і Джеймса Кука. Тобто тут зібрана найновіша інформація на 1800 рік. Пише Європа, і саме 1800 рік вказаний надпис Україна. Бачимо Галич, Долина, Коломия, Снятин. Тобто всі наші великі міста нашої області також зазначені у цьому атласі.
Зберігалася робота в Державному архіві понад 70 років. Коли та як вона опинилася у Станіславові, досі невідомо. Адже такий атлас був надзвичайно коштовним як сьогодні, так і тоді.
Сам атлас, отакий збитий однією книгою докупи, він є дуже рідкісним. І зараз, якщо подивитися в інтернеті, то можна побачити, що одна карта з цього атласа, тобто однієї країни, коштує понад $1000. А у нас є цілий атлас, тобто всіма країнами, як він вийшов, так і у нас зберігається.
Проте зберігання таких робіт справа нелегка, адже сучасний Івано-Франківський державний архів знаходиться на місці старої галантерейної бази.
Наша архівна установа знаходиться все ж таки в пристосованому приміщенні, а не спеціально збудованому. Тому дуже важко дотримуватися температурно-вологісного режиму для зберігання документів наших.
Недотримання температурного режиму може стати причиною плісняви на цінних паперах, а тут таких понад 70, кажуть працівники архіву.
Щодо зберігання наших особливо цінних документів, ну а для нас можна назвати їх і унікальними, ці документи ми намагаємося зберігати у виокремленому сховищі.
Атлас видається в читальному залі кожному охочому за умови попередньої домовленості. Відцифрувати його зараз неможливо, адже величина роботи у розгорнутому стані більше метра.